М Т З дві тисячі шістнадцятого року. вісімдесят два. Моторчик гарно працює, не димить, не сапонить, тиск тримає. Резина вся хороша. Така стан нової. На дозаторі заводському. Салончик гарний. Їде тихесенько. Коробки моста не чути. Рульове суперове. Як на холодну, так на гарячу. Ідеально працює. Рамка задня ціленька, не покоцана. Стойки не погнилі. ВОМ, гідравліка, все працює. Хто шукає для себе тракторця, це досить гарний варіант. Підвісний кардани не розбито, передок працює, електрика працює. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна трактора шістнадцять тисяч п'ятсот. Можливий обмін, можливий торг невеликий, можлива доставка. Кого цікавить, телефонуйте.